Ми увиділи, що тепер в Україні, де велика боротьба пішла, є навіть чиновниками усіх перевести на двадцять п'яте, маса людей не захотіла. І навіть організатор Київського патріархата, патріарх Філарет, вийшов із тої релігійної групи і об'явив, що його обманули, Томос дали несправедливий, а сама П Ц У являється тільки маленькою митрополією Константинопольського патріархата. Тож він виходить від них, повертається в Київський патріархат і що ще заявив? А ми в Київському патріархаті будемо святкувати Різдво по Юліанському. Так що ми, взираєм з-под Карпат на Україну, видиме, що і там розуміють люди зміна календаря. То не ігра чиновників, вона дорого стоїть духовності, ведь і нам в Закарпаттю маса дітей молодих конфліктують з батьками, бо вони, діти, до церкви не ходять, но чули в телевізорі, що Різдво вже двадцять п'ятого по-новому. Воюють з батьками. Скільки чиновники наробили суєти по релігійному, а не сміли ніс свій вмішувати в релігійну справу, тому що то вибор наш, наш лічний. А ми сьогодні заявляємо, настояще Різдво для нас завтра. У кого як було? Хтось міг Різдво мати двадцять п'ятого, ми говорили, має право, бо він теж свободний. Но почому ті, котрі двадцять п'ятого формально даже лиш провели, а не реально, вдруг заявляють, що нашоє невірноє? Да вас на світі не було, коли наші народи празднували Рождество Христово по юліанському календарю. Стоя перед праздником, розмишляємо. Сьогодні завершуємо вечором наш пост. Но ведь ті, котрі празднували двадцять п'ятого, вони пост не держали. Просто навіть не підозрювали, що существує такое. Такі вони християни, такі вони і празднували Різдво так формально, а реально вони самі відчули, вмішалися вони не в своє діло, лише тільки нанесли урон миру і єдності нашого народу. Ми сьогодні кажемо: Господи, до Різдва Христового ми держимо пост для чого? Щоб духовними очами, постом і молитвою відкрилися наші очі, ми увиділи у вертепі, в яслях не простого младенця, а Бога младенця Христа, котрий зійшов з небес І щоб явитися людям в лиці чоловічеському, родився від Діви Марії, не від сімени мужа, а від Духа Святого, і вийшов в мір, і совершив діло спасіння. І ми сьогодні кажемо: Господи, завершаючи пост, благослови нас, щоб у наших молитвах була обща молитва за наш народ, за дітей наших і за тих людей, котрі не віруючі. Май більше молимося за воїнів, котрі потребують помочі молитвеної. Май молимося за тих людей, котрі переселені. Кожну літургію споминаємо за них, бо втратили жилье. Молимося за тих людей, котрі у Європі. За всіх молимося, щоб у завтрашній день настоящі християни завтра празднували з нами Рождество Христово. Господи, Ти йдеш у Вифлеєм Іудейський родитися від Діви Марії. Благослови, щоб наші люди не купилися на примітивні приманки всесвітніх таких маніпуляцій грішників, безбожників і, добавимо ще слово, сатаністів, щоб були сильні вірою, слухали тільки голос своєї совісті, голос Євангелія, голос отців своїх родителів, діда, бабки, і лиш так держася. Ми тут діти Божі, духовними очами зримо Різдво Христово завтра, або по-нашому Рождество Христово, а в вічності віруємо, рождений Богомладенець у завтрашній день, видя наші подвиги, благословить нас, щоб ми держалися на цьому путі твердо до скончання віка, щоб в кінці життя нашого ангели Господні одвели нас у число ізбранних, а на страшному суді, щоб ми по милості Божої наслідували Царство Божоє. Амінь.